Вітаю всіх! Бачила в новинах, що влітку будуть проблеми з електроенергією, тому що вже довбанули, ще очікується, що будуть довбати. Електроенергію, критичну інфраструктуру, енергетику. Давайте так. Будуть проблеми з електроенергією, з енергетикою влітку в Україні. Чи дійсно будуть ці проблеми влітку з електроенергією в Україні? Вони будуть. Ви знаєте, це під питанням. А це під питанням. Угу. Так. Угу. Уже диявол, ви знаєте. А ціль покласти. Так, перевірю. Ви знаєте, ось це ворог, він має серйозні плани. Дуже серйозні плани. На жаль. Я ніколи не беру однозначне значення, так чи ні. Це так, але коли ворог, він хоче покласти. Він дуже хоче покласти енергетику, дуже-дуже-дуже. Тобто, ви знаєте, коли впадає ця карта, це не просто він хоче покласти, а якось поетапно. Дуже серйозні плани. Так, давайте. Стан енергетики влітку, який він буде? Який він буде? Стан енергетики влітку, який він буде? В Україні. Що буде з енергетикою влітку? Тому що, ну, звісно, там буде. Гуляти всі будемо. Важка буде ситуація дуже. Так. Тепер дивіться, ось це будуть робити професіонали, будуть постійно працювати над цим питанням, постійно вчитися і працювати, і вчитися в реаліях життя. Що робити з цим? Добре. Летіти ще буде. Захист якось відпрацьовувати, але буде застій. Оце жертва. Ви знаєте, тут ось, конкретно тут, це буде жертва. Україна буде в ролі жертви на тему енергетики, електроенергії. На жаль, влітку буде погана ситуація. Не буде добре, може не бути, наприклад, вуличного освітлення, але там буде довгий день, тому можна пережити це. Проблеми будуть. Так, дійсно вони будуть, і ворога плани серйозні, саме на енергетику. Тому треба готуватися і бути готовими.